В'язання захопило мене дуже давно. Як всі нормальні рукодільниці, я хом'ячила все, що тільки можна: схеми, пряжу, майстер-класи, техніки, візерунки, журнали, чого я тільки не перепробувала. Жіночий, дитячий, навіть чоловічий одяг, аксесуари, все для дому. Чого я ніколи не зберігала, це іграшки. Ніколи їх не в'язала і навіть уявити не могла, що це коли-небудь станеться. Ні, я не буду цього робити. Я не можу це зробити. Мене не вийде, казала я собі, дивлячись на роботи турецьких майстринь, які в'язали ляльок. У їхніх роботах не тільки згиналися ручки і ніжки, навіть кисті рухалися. Для мене це занадто. Це ж який треба мати талант і нащо мені ті ляльки? Я хочу це зробити. Дивись, яка краса, казала я, показуючи їх своєму синові. Який кропіткий труд, скульптура гачком, не інакше. Ти теж можеш таке зробити, в тебе є час, спробуй. Тільки після цих слів я задумалася, а що якщо дійсно спробувати? Як мені це зробити? Я одразу ж вирішила, що це не будуть фігуристі дівчатка а-ля Барбі. Хотіла спробувати зв'язати Тільду дитину. Цікава ідея. Лялька без вияву емоцій, тільки оченята та рум'яні щічки. Форми не складні. І тоді я пішла по турецьких пабліках подивитися, як там ляльки в'яжуться. Я спробую. Подивилася кілька майстер-класів на Ютубі, деякі з них були англійською, іспанською та турецькою. Ні однією з цих мов я не володію, але відео не обов'язково слухати, можна уважно дивитися. Я пішла і купила всі необхідні матеріали. Ну, я тоді так думала, що всі необхідні. Я можу це зробити, сказала я собі. Я це зроблю. Першу ляльку я зв'язала за 2 дні, причому один з них потратила на волосся. Хотіла, щоб воно було пишне. Ще не закінчивши, дала ім'я їй Надійка. І коли ти весь день або навіть кілька днів тримаєш ляльку в руках, то мимоволі з'являється до неї материнська ніжність. Я її навіть не ховала, залишила на столі, щоб любуватися. І те, що для інших виглядає недолуго, занадто просто, може навіть примітивно, мені було і залишається дуже цінним і близьким. Це так просто, думаю я тепер, дивлячись на свою першу роботу. Мені важко постійно робити одне і те ж, і тому, крім одягу, з кожною наступною лялькою змінюються способи кріплення рук, ніг, голови, волосся. Були навіть Барбі, про яких я теж казала, що ніколи не буду їх в'язати. Тоді я подумала, щоб відмовлятися від чогось, треба принаймні знати, від чого я відмовляюся. Шлях від «я не буду цього робити» до «це так просто» був не таким вже й довгим і неймовірно приємним, повним нових відкриттів в собі і в своїх можливостей. Тому ті, хто вагається розпочинати чи ні, обов'язково пробуйте. І це я не тільки про ляльок, будь-що, що вас зацікавило, але ви намагаєтеся стриматися, спробуйте, тоді будете хоч знати, від чого ви стримуєтесь. Дякую за перегляд, за ваш лайк. Якщо хочеться написати коментар, не стримуйте себе. А всім, кому цікаво, підпишіться і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.